Щоб потім не смоктати півників, перемішуйте карамель силіконовою лопаткою, а не металевою ложкою. Та й взагалі у перші хвилини її краще не чіпати, а дати їй поступово розтанути. На три літри знадобиться триста грамів цукру. У сотейнику на маленькому вогні розплавляю його, і на це у мене пішло десь хвилин десять. Дуже важливо, щоб цукор плавився, а не горів. До розтопленого цукру вливаю окроп. Буде шипіти і стріляти, нічого страшного, це так і треба. Розчиняю цукор у воді та переливаю в бутильок. Доверху доливаю охолодженої кип'яченої води. Додаю чайну ложку лимонної кислоти та перемішую і залишаю охолоджуватись до температури тридцять вісім сорок градусів. І після цього всипаю чайну ложку сухих дріжджів. Розчиняю дріжджі і додаю жменьку родзинок. Накриваю плівкою, роблю дірочки і лишаю на п'ять-шість годин при кімнатній температурі. А потім переливаю в пляшки та охолоджую. Такий напій краще не пити, якщо ви плануєте сідати за кермо. Також у пляшку додаю декілька листочків м'яти. Готуйте, освіжайтесь, це дуже смачно та просто у приготуванні.